Що таке атмалогія? Атмалогія – це унікальна синкретична система знань, яка поєднала в собі багатогранні аспекти гуманітарних і духовних наук разом із сучасними досягненнями природознавства та квантової механіки. В основі цього вчення лежить глибоке розуміння сутності людини, її буття та сенсу життя. Слово «атма» в санскриті означає «зверхдуша» або «дух». Логос – древньогрецьке слово, що означає знання, закон, смисл, що відображає головну мету атмалогії – вивчення внутрішньої сутності людини. Синкретизм атмалогії проявляється через об'єднання знань про душу, свідомість і їх місце в універсумі. Поєднуючи філософські роздуми про сутність і буття із сучасними науковими досягненнями, атмалогія звертається як до гуманітарних наук, включаючи філософію, психологію та релігіознавство, так і до природних дисциплін, таких як квантова фізика, медицина, нейрофізіологія, щоб створити єдину картину світу. Дослідження в області квантової механіки, зокрема теорії струн, все більше вказують на багатомірність нашої реальності, підтверджуючи ідеї про існування різних рівнів буття. Подібні концепції відображені і в древніх джерелах, таких як ведичні писання. Для інтеграції цих знань у сучасну науку ми звернулися до сакральної геометрії та ведичних уявлень про енергоінформаційну будову Всесвіту, оскільки чакральна структура людини, як представника мікрокосмосу, відображає процеси та архітектуру самого мікрокосмосу. Важливо підкреслити, що атмалогія – це багаторівневе знання, яке розкривається на різних рівнях існування людини. Як і сама структура людини складається з багатьох аспектів від духовного до фізичного, так і атмалогія на кожному з цих рівнів розкриває нові смисли та значення. На рівні атми або сахасрари, що символізує космічну свідомість, атмалогія є знанням про сутність, про нашу неподільну, незмінну сутність, яка безпосередньо пов'язана з абсолютом або Всесвітом. Це знання допомагає нам усвідомити своє місце в космічному порядку, з'єднуючи персональне «я» з безкінечним «я» Всесвіту. Саме тому атмалогія – це наука про душу, яка гармонізує наше розуміння себе через єдність із вищою реальністю, дозволяючи розкрити свій повний потенціал.
Атмалогія на рівні саморозкриття внутрішніх знань або буддхи – це знання про атму, про душу, яка пробудилася. Тут душа усвідомлює себе, діє через інтуїцію, а не тільки через логічний процес мислення. На цьому рівні людина знаходить гармонію між розумом та інтуїцією, між знанням і глибинним чуттям істини. Цей рівень інтегрує раціональні та емоційні аспекти, дозволяючи людині краще зрозуміти себе та світ навколо. З точки зору психології, це можна порівняти з розвитком когнітивних та метакогнітивних здібностей, де людина не лише накопичує знання, а й синтезує їх, створюючи цілісне сприйняття реальності. Атмалогія на причинному рівні особистості – це знання про закони та механізми, що вивчають фундаментальні причини та наслідки в житті людини. Цей рівень взаємодіє з програмами та досвідом душі, накопиченим у минулих втіленнях, і впливає на наші кармічні зв'язки та колективне несвідоме. Причинне тіло формує сценарій нашого життя та виявляється через кармічні зв'язки, зумовлені минулими діями. Атмалогія допомагає зрозуміти ці взаємозв'язки, гармонізувати кармічні програми та використовувати цей досвід для самореалізації.
Переходь на новий рівень життя разом з нами. Підписуйся на канал Ева.
На ментальному рівні атмалогія розкриває процеси, пов'язані з інтеграцією фізичного, енергетичного, емоційного та ментальних тіл в єдину систему. Тут ментальна діяльність є ключом, який впливає на наші думки, поведінку та взаємодію з іншими. На цьому рівні людина переходить від базових матеріальних бажань до вищих духовних прагнень. Це рівень сердечної мудрості, де мотиви служіння більшим цілям і турбота про навколишнє середовище стають домінуючими. Атмалогія допомагає інтегрувати думки, почуття та дії для досягнення гармонії та самореалізації. Ментальний рівень – це рівень нашого системного мислення, патернів та наших систем бачення. На психоемоційному рівні або астральному атмалогія вивчає емоційні процеси, колективні несвідомі програми нашого роду та архетипи, що впливають на наше життя. Цей рівень містить у собі досвід нашого роду, так звані трансгенераційні програми, програми всередині родової системи між тими поколіннями, які навіть не були знайомі одне з одним.
А також цей рівень розкриває нам доступ до архетипічних патернів поведінки. Атмалогія допомагає усвідомити емоційні процеси, виявляти конфлікти, які формують наші внутрішні переживання, та надає інструменти для їхньої трансформації. Це дозволяє гармонізувати емоційне благополуччя і створити позитивні життєві сценарії. На енергетичному або ефірному рівні атмалогія досліджує процеси, які спочатку проявляються на енергетичному тілі, а потім впливають на фізичний стан. Це рівень, де відбуваються початкові зміни, що згодом переходять в матеріальний світ. Енергетичне тіло – точна копія нашого фізичного і відповідає за баланс енергії, що впливають на здоров'я і добробут. Атмалогія вивчає, як взаємодія енергетичних центрів регулює життєві процеси і як через роботу з енергією можна впливати на фізичне тіло. На фізичному рівні атмалогія розглядає тіло як проекцію всіх інших рівнів. Фізичне тіло є матеріальним втіленням духовних, енергетичних, ментальних та психічних процесів. Це рівень, де проявляються всі інші структури. І наше здоров'я залежить від гармонійної взаємодії між енергіями, емоціями та думками. Атмалогія на фізичному рівні досліджує анатомічну будову організму та його біохімічні та біодинамічні процеси, що допомагає знайти баланс між матеріальним і духовним життям. Атмалогія – це наука про себе, про свою справжню суть, екстраординарність, а також наука про дао життя. Як людина може гармонійно жити в суспільстві та взаємодіяти з навколишнім світом. В нашій реальності слово «атма» – це частина слова «атмосфера», а на німецькій мові це означає дихання. Тож атмалогію можна розглядати як знання про сенси і смисли персонального дихання, персонального життя, як видихати у цей світ себе справжнього, як проявлятися. На кожному рівні атмалогія розкриває знання про гру вашого істинного «я», про можливість вашого персонального розкриття і про щасливе життя сучасної людини в умовах постійних змін і викликів. Атмалогія допоможе тобі завжди і всюду бути вдома. Вітаємо вдома на шляху до самопізнання та гармонії Всесвіту.